Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про реформування правоохоронної системи. Які кроки на цьому шляху вже зроблено, а які ще попереду, запитаємо в гостя студії народного депутата України Віталія Купрія. Пане Віталію, я вас вітаю.
Добрий день.
Давайте почнемо з головного кадрового призначення цього тижня. Верховна Рада проголосувала за призначення новим генпрокурором Віктора Шокіна. Як ви оцінюєте, зокрема, це призначення і ті суперечності, які виникли в коаліції? Відомо, що дві фракції не підтримали.
Зрозуміло, от я хотів свою позицію. Я входжу до блока Петра Порошенка, і я заступник голови комітету з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, тому це моє безпосереднє відання, прокуратура. Хочу сказати, що от я сам вийшов з громадськості, голова правління правозахисної організації, тому завжди хотів би, щоб такі посади вони призначалися, обиралися з залученням громадськості на якихось конкурсних засадах. Але проаналізувавши діюче законодавство, подивився, що зараз це потребує реальних таких конкретних змін до Конституції України. Внести такі зміни потребує дві сесії. Це означає, що раніше, скажімо, вересня або жовтня, таке рішення не може бути прийнято і не можна в законодавчому полі врегулювати призначення з залученням громадськості. Тому зараз на теперішній час це прерогатива президента внести кандидатуру, а наша вже прерогатива чи підтримати ініціативу президента, чи ні. І ось тут, тут така була дуже важка дилема, чи голосувати за людину стару з системи, до якої багато є там запитань у громадськості, або чи чекати, коли ми чотири, п'ять, шість місяців будемо без генерального прокурора. А це, я вважаю, такий не дуже добрий знак для нас, як, який може використовувати російський агресор, наприклад, казати, ось вони і всередині у себе не можуть, не довіряють своєму президенту, у них є суперечності в коаліції, дуже багато питань могло б виникнути. Тому, врахувавши те, що, скажімо, сконцентруватися на діях, а не на особистостях, я прийняв рішення проголосувати. І скажу чому. І президент особисто на моє запитання, коли на фракції розглядався питання, і, скажімо, сам кандидат тоді ще Віктор Шокін на зустрічах в комітеті, Верховній Раді, повсюди, вони задали, відповіли на запитання, які нас турбували, і пообіцяли, що у нас буде реформована прокуратура. Яким чином? Зараз депутати ухвалили закон, який дозволяє наймати, приймати на посади прокурорів людей без стажу, не з системи. Тобто людей правозахисників, юристів, адвокатів, які мають авторитет громадськості. Що...
Людина, яка багато років пропрацювала в цій системі, вона піде на такі кроки?
Я вважаю, що піде. Ну, по-перше, пообіцяла публічно на камери, це все зафіксовано. І президент підтримав.
Особисто знаю, спілкувався з колишнім генпрокурором Яремою, він навіть був проти, щоб ми голосували за, за такий законопроект, і, і тому він і не застосовував його. Тобто в мене це було зауваження, щоб змінити цю систему. По-друге питання, пообіцяли найкоротший термін розслідувати, довести до суду резонансні злочини. Це особливо, що стосується подій на Майдані, оскільки я сам майданівець, я сам постраждав, був контужений від шумових гранат. Я хотів би, щоб це все-таки ті ну, смерті, які відбулися, не були марно. Третє питання, і воно стосувалося фактично обіцянки передати до Міжнародного кримінального суду. Я вже багато займаюся цим питанням, злочини російського агресора і терористів, які відбуваються на Донбасі. Це і Волноваха, це і в Донецьку були вибухи і розстріли тролейбусів, це Маріуполь. І всі ці обіцянки, ну все, що ми сказали, він, прокурор пообіцяв зробити.
Який час ви відводите на виконання оцих вимог депутатського корпусу?
Знаєте, і часу немає. І сказати, що це буде завтра, ні. Ну я вважаю, ми, у нас є група в блокі Петра Порошенка, є група депутатів з прогресивними такими демократичними поглядами, які зараз вважають, що потрібно дати ще шанс один, скажімо, це вже президенту шанс, а не прокурору, підтримати і до кінця місяця. Ми вважаємо, що так, якщо не відбудеться реальних змін до кінця місяця, то і я особливо можу ініціювати, ініціювати відставку вже новопризначеного прокурора. Я сподіваюся, що такого не відбудеться. Я сподіваюся, що людина, Віктор Шокін, людина, ніхто не, супер, не заперечує, що це людина сильна, вольова, фахова. У нього є все, всі підстави для того, щоб вжити ну, реальних кроків в боротьбі з злочинністю. Особливо нас цікавить, що робити з тими корупціонерами, депутатами є в опозиційному блоці. Зараз поряд з нами сидить Юрій Бойко, так всі його знають за кримінальну справу по вишкам Бойка, коли були вкрадені сотні мільйонів доларів. Колишній генпрокурор, заступник генпрокурора, він ще на посаді, але має бути звільненим, Олег Залізко, мене особисто повідомляв, що існують всі докази його причетності до цього злочину. Вони вже лежать, але генпрокурор колишній Ярема чомусь не вносив подання для того, щоб зняли недоторканність.
Як ви оцінюєте таку підтримку опозиційним блоком нового генпрокурора?
Я думаю, що злякались. От моє переконання, що просто там не знають вже, куди подітися і намагаються. Вони бачать, що їхні голоси, які вони дали, вони не були потрібні абсолютно, що і без них би ухвалили. Тепер їхні, вони намагаються підіграти, щоб потім прийти, проситися, молитися, сказати, а ми ж вас підтримали. Але отут тут повинна бути жорстка позиція і генпрокурора, і президента, і немає, не повинно бути жодних там ілюзій. Є злочинець, депутат народний, вносити, і ми всі проголосуємо. За п'ять секунд, за десять всі, всі ми знімемо цю недоторканність. В цьому абсолютно немає жодної проблеми.
Щодо реформування ще одного відомства у правоохоронній системі, я, я маю на увазі Міністерство внутрішніх справ, як ви оцінюєте перші кроки у цьому напрямку?
Мене трохи стурбувала позиція, коли було внесено декілька законопроєктів, які фактично по одній тій же тематиці, один становиться, скажімо, альтернативним, але в ньому дуже багато добрих речей. І я був співавтором, скажімо, альтернативного закону про поліцію.
На зустрічі в нашому комітеті з е, заступником міністра Еко Згуладзе е, ми почули те, що начебто є така дорожня карта, коли е, ми всі зберемося і обговоримо, скажімо, їх законопроект, їх бачення, бачення самого М В С. І якщо все буде нормально, і я сподіваюся на це, буде конструктивна робота, то співавтори цих законопроектів відкликають свої законопроекти, і ми підтримуємо урядовий законопроект щодо реформи в поліції. Сама Ека Згуладзе, ну, справила на мене таке непогане враження. Я побачив, що це людина вольова, розумна, знає про те, що вона розмовляє, володіє тематикою. Але є ще певні наші особливості. Ми тут повинні вже з українського досвіду щось там допомогти, допомогти відкоригувати. Проте у мене величезні зауваження до того не про саму поліцію, а про реформування всіх правоохоронних органів в цілому. От я направив лист і на адміністрацію президента, і на Кабінет міністрів, і попросив, от наш, нашому комітету, щоб працювати, потрібно їх бачення, системне бачення, helicopter view на англійській мові, це вид зверху, коли пташиного польоту. І, е, на жаль, немає бачення. Ми не отримали таких нормальних, е, значить, ми, ми зараз реформуємо поліцію, там М В С.
Тобто по, по напрямкам є певні бачення, загального бачення немає.
Загально немає. І це може, знаєте, що зробити, що ми будемо працювати, працювати певні законопроекти, а потім будемо скасовувати їх, що вони визнавати, що вони втратили чинність і викидати в сміттєбак. От мені, я привик системно працювати, якісно, я не хотів би таке робити.
Ті пілотні проекти, які почалися в столиці і в деяких регіонах, йдеться про вже реформування поліції, оцієї поліції по всій країні?
Ні, поки що, я думаю, що от е, зараз же ж вирішується питання загально, так, загальнодержавне, воно потребує коштів. Наскільки я розумію, Ека Згуладзе нас повідомила, що є навіть бажання іноземних, там, я не знаю, грантодавців допомогти фінансово. Але поки що, ну, я не знаю, ми, от наступна зустріч не відбулася, я конкретні кроки не можу прокоментувати.
Судова реформа не є е, вашим конкретним профілем, але є таким е, обов'язковим елементом реформування правоохоронної системи. Е, ті кроки, які вже зроблені, чи свідчать вони про початок реформи?
Ви знаєте, якщо я казав, що я правозахисник, і в мене там відбулися десятки, аби не сотні судів проти представників влади, коли влада порушує права людей. І для мене це дуже важливо. Я розумію, як ухвалюються там рішення. Що там, якщо буде команда, будуть роками тягнутися ці суди. Якщо буде команда, буде ухвалене рішення, за п'ять секунд тобі відмовлять. Дуже рідко вдавалося захистити просту людину, якщо ти не платиш там хабарі, на що я ніколи не йшов, або там не використовуєш телефонне право, якого, ну, я вважаю, що це взагалі не, не потрібно. Я підтримую те, що зараз є ініціативи змінити цю ситуацію. Але теж, знову ж таки, два законопроекти. Один вніс президент, один, один е, Самопоміч партія. Тому у мене зараз, ну, представник був у нас Самопомічі сьогодні на фракції блоку Петра Порошенка.
Нам заявили, це віце, віце-спікер Сироїд, вона заявила нам, що майже всі питання врегульовані. Мені б дуже хотілося, щоб ми виходили з якоїсь єдиної спільної ініціативи, хоча б всередині коаліції. Я буду голосувати за сто відсотків.
Щодо ваших останніх ініціатив, ви є ініціатором збору підписів за зміну статті Конституції України, яка що дозволить ратифікацію Римського статуту. Скільки підписів ще вже зібрано, відомо, що понад сто п'ятдесят, і скільки необхідно взагалі?
Це процедура змін до Конституції, необхідна кількість вже зібрана, і законопроект вже зареєстрований, і він має вже продовжити процес ухвалення. Але він застопорився на питанні розгляду в профільному комітеті, який очолює Руслан Князевич. І недавно була зустріч у нас на фракції з президентом, і я особисто маю зараз домовленості про зустріч для того, щоб з'ясувати певні обставини. Я вважаю, що, можливо, дезінформували керівництво держави певні люди щодо, скажімо, загроз, які можуть нести таке ухвалення статуту. Ну, наприклад, нам кажуть, що оскільки наші бійці теж, можливо, там, ну, використовують артилерію і від цього гинуть цивільні жителі на, скажімо, українці, то можна буде застосовувати статті цього, значить, злоч... а це ми розмовляємо про злочини проти людяності, про військові злочини і геноциди. Тільки про це. Коли будуть масові вбивства, які, скажімо, ну, ініційовані з нашої сторони, то під трибунал попадуть саме українські військові. От я хочу заявити, що, по-перше, є такий принцип субсидіарності. Коли ми ухвалюємо цей Римський статут, ми визнаємо, що він тільки тоді має дію, коли наші правоохоронні органи не відкривають кримінальні провадження, не розслідують злочини, не передають до суду. Якщо є факти такої масової загибелі людей, треба розслідувати їх. І ніхто не буде нас їх забирати. Є відміна від міжнародним, скажімо, Гаагським трибуналом спеціальним по справам Югославії, коли Мілошевич, ви знаєте, там загинув, помер навіть в камері. Так ось там є превалювання юрисдикції цього окремого трибуналу над місцевими, місцевими, скажімо, правоохоронними органами. Там вони можуть витребувати на будь-якому моменті справу і дорозслідувати. В цьому, в нашій ситуації ні. Тільки якщо ми розслідуємо, питань немає. По-другому, є питання щодо грузинських генералів. Кажуть, що от Росія збирала тривалий час докази, коли були події дві тисячі восьмого року конфліктні, і там так звана «біла книга», і зараз цих генералів начебто там і хочуть і засудити. Я офіційно стверджую, можна зайти на сайт Міжнародного кримінального суду, подивитись, на якій стадії провадження. Провадження немає. Навіть на попередній, на попередній стадії не визначається, вже вісім, шість років пройшло, не, прокурор не визнає, не визначає, що достатньо доказів вважати, що хтось там із грузин.
Тобто Росія не зможе використати Римський статут проти України?
Ну, я на даний момент абсолютно цього не маю навіть підстав про це вважати. По, і ще є там питання. Е, є питання, що е, Ми політично не можемо це заявляти, тому що ми тоді визнаємо, що наші бійці вбивають мир, ну, мирних жителів. Це політично треба прийняти. Це наше зобов'язання за угодою з асоціацією з Європейським Союзом. І є ще поняття умисел, от дуже важливе поняття. Якщо йде, скажімо, вогневий удар з боку терористів, і наші відповіли, і загинули там цивільні, вони відповіли не з наміреною ціллю знищити мирне населення, а подавити вогневу ту цю точку. Тому немає умислу. І тому це ніколи не буде підстави для розгляду в Міжнародному кримінальному суді. А ось те, що відбулося в Волновасі, те, що відбулося в Маріуполі, коли житлові квартали, ну це намірене було, е, значить, скажімо, дана команда, приказ і наказ, і це було здійснено. Хочу ще заявити, що будь-яка особа, якщо буде з'ясовано, що це вона віддавала наказ, потім через е, якийсь термін дії, часу вона дасть покази проти того свого командира, проти міністра оборони Росії, а той скаже на Путіна, вони всі закінчать на лаві підсудних. Там немає імунітету. Цей суд не можна підкупити. Цей суд є, його створили більше ста країн. Він, ну, я вважаю, що дуже-дуже потужна організація. І саме головне, немає терміну давності. Навіть на пенсії буде. Ви пам'ятаєте, як фаш... по фашизм судили по фашизму, злочини по фашизму? І в дев'яносто років засуджували. Тому це як домоклий, домоклий меч повинен висіти таки перед над цими злочинцями. І це, я вважаю, ну, додатковий спосіб зупинити агресора.
От з приводу строків прокоментуйте, будь ласка, думку деяких експертів. Я процитую: суд матиме юрисдикцію на правопорушення, вчинені лише після ратифікації статуту, тобто не матимуть дії е, на порушення режиму Януковича.
Ну от зараз, дивіться, зараз ми що, що добилися депутати, і я теж був один з співавторів, щоб ми звернулися, є така процедура, там називається ad hoc, процедура одноразового звернення. Е, вже Верховна Рада зверталась щодо визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду на конкретні події, які відбулися під час Майдану. Зараз другий раз ми звернулися і щодо таких подій, які відбувалися вже в зоні АТО і в Криму, якщо буде доведено, що там ці злочини. Тобто ми вже визнали юрисдикцію. Але чому не...
Це ж знову разово.
Це, оце було разово, да. От знову було разово в кінці, ну буквально недавно це відбулося. А ми хочемо, щоб це було як системно, розумієте, щоб у нас ми, ми входили вже в систему цього суду, і щоб ми вже не кожен раз Верховна Рада не збиралась за будь-який злочин. Ось що, ось що хочу. Хочеться, щоб в країні відбулися системні зміни.
Тобто, поясніть, саме з огляду на нерозуміння оцих наслідків прийняття такого рішення сьогодні у парламенті, зокрема, може блокуватися його обговорення, його ухвалення у парламенті.
Ну, я, я ж вам кажу, я думаю, що є таке необґрунтоване занепокоєння там, керівництва держави про те, що е, при ухваленні цього статуту ми в таку систему координат попадемо, що наші військові будуть відповідати. Я вже навів, я не знаю, три-чотири і більше можу наводити прикладів, що це, ну, не обґрунтоване. Цього не буде.
Те, що необхідно змінювати статтю Конституції, тобто це означає, що процес буде не швидким.
Не швидкий, тому зараз необхідно пройти рішення висновок комітету профільного, потім виноситься на голосування з направленням до Конституційного суду, і якщо все нормально йде, то вересень, жовтень воно буде прийнято, ухвалено.
Щодо конкретної справи, яка триває вже багато років, ви, як народний депутат України, слідкуєте за справою Георгія Гонгадзе, виступаєте за її відкритість. Що відбувається сьогодні?
Ну, я не просто слідкую, я учас-, учасник справи, я представник потерпілого пана Подольського Олексія. Це е, громадянин і журналіст, який поаналогічно міг би загинути аналогічно Георгію Гонгадзе. Тому я вважаю, що це, ця справа була поштовхом до реальних змін в нашому суспільстві. Проти режим Кучми тоді, ну, скажімо, досить, скажімо, впливав на розвиток політичної ситуації в Україні і якого наслідком став навіть Майдан, можна сказати, перший Майдан. Тому е, я вважаю, що її треба довести до логічного кінця. Багато людей, е, які були, я вважаю, винні і задіяні в цій справі, вони до сих пір мають посади. І це, це на останньому, одне, останнє апеляційне засідання було дуже такі, передостаннє. Були навіть промови певні, з, скажімо, від самого Пукача, якого звинувачують, ви знаєте, в цьому. І він доводить, що е, і погрози були йому з боку прокурорів, і з боку ес бе у, там, і повсюди. Тобто я хотів би, щоб ми просто мали можливість, громадськість, мати публічний процес, який зараз відбувається тільки, скажімо, в судовому засіданні, а матеріали справи ще не всі розсекречені. І це дуже-дуже важливо подивитися, що ж там. Тому я і мої колеги, ми зараз ініціюємо процес для того, щоб переглянути грифи секретності. І зараз от буквально в четвер буде засідання в одинадцята нуль нуль. І на цьому засіданні буде визначено, які експерти будуть знімати ці грифи. І якщо ці грифи секретності будуть зняті, ми сподіваємося, це буде так, це буде символом для того, що українська влада, вона намірена, щоб було об'єктивний судовий процес і винні понесли покарання. Не тільки Пукач, але й замовники.
Чи вдається протистояти старій судовій системі, чи тут справа не лише у судовій системі?
І в судовій системі, в тому числі, і прокурорській. Це вся система державного управління зараз вона робить нам супротив. Залучаємо журналістів, відкритість, громадськість повідомляємо, депутати. Я думаю, по цій справі мобілізовані, ну, такі дуже, досить серйозні ресурси.
Тобто приховати щось чи в закритому режимі навряд чи вийде цього разу.
Ну, поки, поки судді навіть і не, і не спробували повернутися, тому що, ну, це дуже скандально.
З приводу о, замовників, чи почуємо ми колись офіційно їх імена і чи вірите в те, що вони будуть притягнені до відповідальності?
Ну, дивіться, зрозуміло, що суд тільки може встановити реальних замовників, але ми можемо, коли відкриються матеріали справи, подивитися, які там є документи, які свідчать про причетність певних осіб. Справа вже в суді. Чому громадськість, скажімо, не знає про існування цих документів? Якщо є певні доручення, підписані там Кучмою, Литвином чи кимось там, ну, я хочу, щоб люди знали про це. І якщо, і, і тоді вже громадськість сама теж свій висновок зробить, і суд не піде проти народу. Розумієте, от це наше, наше завдання – відкрити процес, показати всі докази, і нехай вже люди самі вирішують, так воно було чи не було.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Віталій Купрій. Залишайтеся із парламентським і далі.